Поки на єдиному телемарафоні нам продають успіхи операції "Павутина" та хизуються царапиною на опорі Кримського мосту, Суми, Херсон, Харків і сотні інших населених пунктів потерпають від ворожих ударів. Сотні шахедів останнім часом чи не кожен вечір взлітають, щоб принести горе українцям. Але у деяких сирена не замовкає ні на секунду.
Я Суми.
Місто Суми вже в радіусі враження ворожих дронів, забиті вікна та ранки, які починаються не з кави, а звуків пострілів. Суми, як північно-східні ворота України, зараз в небезпеці. А тому говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Чи зможуть росіяни взяти Суми?
Уже говорил, что было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно подавляются огневые точки противника. Работа идет.
Спалені спеціально. Тобто спочатку там прийшли російські танки, всіх розігнали, когось там постріляли, люди втекли, після того ходили військові, з будинків забирали і їх спалювали. Їх спеціально спалювали, щоб створити оцю так звану, оце і називалась буферна зона.
Телеграм-канали наповнені теоріями та чутками. Найпоширеніша, що росіяни мають намір узяти місто в кільце і відрізати трасу Суми-Суджа. Вони кажуть, що руські готують на генітальні тактичні кроки: захопити околиці, відрізати шлях, зруйнувати логістику і тільки тоді нанести остаточний удар. Це працює також і психологічно, посилює невпевненість і настрій «здаємося».
Украина к концу года потеряет Харьков. К середине следующего – Одессу. Штурмовать крупные города при этом никто не будет. Без снабжения они не представляют угрозы.
Проте офіційні джерела аргументовано стишують такі домисли, бо оточити Суми – це колосальна операція, яка потребує сотень танків, бронетехніки й артилерії. Аналітики кажуть, поки що РФ лише пробує створити буфер, без наміру вломитись до міста силою. Це більше інформаційний тиск, ніж реальний штурм. Хоча останнім часом західна преса пише все якось однозначно про те, що Суми впадуть.
Шановна громада Сумщини, інформую, що наразі підстав для евакуації з міста Суми немає. Ситуація залишається складною на лінії бойового зіткнення, однак контрольована.
Коли Путін згадує про буферну зону, охоплюючи Харків і Суми, це вже не жарти. Це риторика, яка має підготувати суспільство до можливості повільної капітуляції. І навіть якщо немає бойової операції в місті, сам факт заяви тисне на людей. Що якщо завтра хтось скаже, що ми вже тут нічого не контролюємо?
Он вышел за рамки региональной повестки и пошутил про Сумы, мол, город скоро может стать российским. Для Кремля это тонкий, но громкий вброс.
Президент Росії Володимир Путін неодноразово повторював концепцію створення буферної зони. Він називав Харків і Суми як точки, де Москва прагне створити санітарний пояс для захисту власних прикордонних регіонів. Водночас він публічно заявляє, що нібито немає наміру штурмувати ці міста, принаймні зараз. Ця риторика створює атмосферу хай не майбутньої війни, але давно відкритої загрози, яку треба ставити на баланс.
Українці мають виїздити з міста Суми, евакуюватись, особливо якщо у вас є діти. Вивозьте дітей, далі буде тільки гірше.
Президент Зеленський чітко окреслює, що не варто ігнорувати такі заяви. Якщо світ покаже слабину, то Путін сприйме це як зелене світло для нових злочинів. Він закликає союзників зміцнити ППО, передавати нову зброю та бути готовими швидко реагувати. Інакше буферна зона може перетворитися на іміджевий лозунг, але насправді стати новою лінією фронту.
Коли збиралися, мала, вона хрестик не любить носити. А це вона мені каже: "Надінь мені". Там лежали люди. Я нічого не роздивлялася, просто переступила і пішла. Якби її не було, я не знаю, як би я вчинила. Може б я там до когось підходила. Я дивилася на неї, все добре. Я дивилася на неї.
Аналітики звертають увагу, що буферна зона – це не лише територія, це інструмент гібридної агресії. Вона включає ракетні удари, дрони, інформаційний тиск, навіть залякування цивільних. Ця тактика в арсеналі РФ вже досить давно, і вона дуже дієво експлуатує людські страхи. Обстріли дитячих садків, зруйновані укриття, паніка в телеграм-каналах, і після такого вже ніхто не розраховує на добрі обіцянки.
Розривається, де правда.
Суми – це ключовий транспортний вузол на шляху до Києва. Головні та регіональні дороги, що зв'язують місто з Броварами, Суджею і Глуховом, є стратегічними для того, щоб дістатись до столиці. Якщо Суми контролюватимуться Росією, то вони отримують контроль над логістичними коридорами, які прямо ведуть до Києва. Це відчиняє двері як для військової агресії, так і для прямого наземного наступу.
Військові експерти кажуть, що навіть без масштабного наступу утримання Сум надовго створює мінуси для подальших робіт ЗСУ. Перерізати трасу, поставити контрольні пункти, зробити пересування українських військ і вантажів надзвичайно складними. Ось яка зараз ціль окупантів. Скажімо так, навіть якщо не штурмуватимуть Київ прямо, контроль над логістичними точками – це величезна тактична перевага. Це свідчить, що Суми – це не лише край фронту, а плацдарм для наступних дій. І хоч поки росіяни не мають ресурсів для повномасштабного наступу, затримка в їхньому просуванні – це новий виклик для української оборони. Військові та волонтери повідомляють, що ЗСУ вже утримують ключові траси й укріплюють їхні підступи. Сам факт того, що ця ділянка залишається гарячою, свідчить про те, що битва за дороги вже почалась.
Росіяни вночі вдарили дронами по підприємству на Сумщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
3 червня росіяни завдали інтенсивного удару по Сумам. Ракети та дрони влучили у громадські локації. Результат доволі печальний, є жертви. Тим паче, що росіяни б'ють повторно, це щоб і рятувальники ще потрапили під обстріл. І це не випадковий епізод, а складна картина тактики ворога, який атакує з кількох позицій одночасно. За останні місяці динаміка ударів стала системною. Школи, лікарні, дитсадки – все під загрозою. Під час нещодавнього чорного вікенду 35 загиблих і близько 130 поранених. Серед них 15 дітей. Бо коли ракета влучає в центр міста, це вже не бойові дії, це терор. І кожен звук сирени – це виклик, бо хтось може не встигнути. В таких умовах укриття стає не розкішшю, а найбільшою цінністю. Наскільки ефективна міська інфраструктура – питання номер один. І якщо бомбосховища працюють хоча б мінімально для убезпечення від уламків, це вже врятує життя. Тому їжаки на вулицях, заклеєні підвали та вікна – це не просто захист, це символ того, що місто реагує на загрозу. Місто не сидить, склавши руки. Архітектори зі студії SM Architectors розробили модульне укриття – бетонні кіоски на зупинках громадського транспорту, де може сховатись до 12 осіб. Це не захистить від прямих попадань, але здатне стримати уламки та мінімізувати попередні атаки. Такий підхід дозволяє швидко реагувати на дрони або мінімальні загрози і створює живі острівці безпеки для людей.
До чого готується сумська влада? Ну, судячи з їх закупівель, напевно, до якогось зомбі-апокаліпсису. Сумська міська влада закупила вже протигазів на 2 мільйони гривень. Ви уявляєте? 2 мільйони гривень на протигази.
Але є й цікаві факти, як і у моєму місті, коли росіяни стояли за пару кілометрів, так і в Сумах іде ремонт асфальтних доріг та інші операції по спустошенню місцевого бюджета в вигоду кармана чиновника. Замість допомоги людям влада ремонтує дороги, по яким, якщо корупція в головах і надалі залишиться, скоро можуть поїхати ворожі танки.
Готують Сумщину до оборони. Чи буде чергова Харківщина?
Дивіться, там достатньо наших військ. Провал на Харківщині стався через те, що не було ні адекватного інженерного обладнання і не було військ, які б могли самі заритись, організувати оборону. Так от на Сумщині відмінність в чому? Що оборона в такому же, вона така сама неякісна і показушна, це імітація фактично оборонних позицій.
Міська влада ніби як і приглядає за підвалами і бомбосховищами, де ремонтують каналізації, встановлюють їжаки, це противотанкові шипи, буржуйки та укріплення. І це не лише питання комфорту, а стратегічне облаштування інфраструктури, яка повинна витримати первинний удар. Бо коли в місті починають встановлювати їжаки, це сигнал. Місто готується зупиняти всю ворожу техніку, яка вторгнеться.
Шановний пане президенте, дивіться, як серйозно облаштовані наші позиції від FPV дронів. Бачите, який надійний захист? Я теж не бачу. І тут закопано навколо нашого міста Суми 20 мільярдів гривень.
Також заготовлено 11 пунктів евакуації, готових до активізації у разі серйозного загострення. Щоправда, адреси і деталі тримаються у секреті, щоб запобігти паніці. Це означає, що місто готується до найгіршого, водночас зберігаючи спокій у масовій свідомості. А місцеві кажуть приблизно так: чому я маю тікати? Це мій дім. Багато хто впевнений, що треба залишитись, щоб бути корисним. Спілкуючись з журналістами, вони часто повторюють: не поїду, поки не побачу танк перед вікном. І це не просто страх, а готовність залишатись. Проте на тимчасову евакуацію деякі готові, якщо небезпека стане близько. Люди плетуть сітки, виходять на працю, але ніхто не знає, чи повернеться додому. Під час пошуку інформації я наткнувся на милу дівчинку в Тіктоці, яка працює в кав'ярні в Сумах.
Господа, поздравляю, ми вийшли в ноль.
Ось вам і приклад стійкості. Ворог за десяток кілометрів, а тендітне створіння готове вас пригостити кавою. Якщо ви місцевий, то передавайте привіт. Хоча загалом, якщо вірити словам мого знайомого з Конотопу, то наші шмелі періодично скидують бомби на голови наступаючих. І нібито що поліція та адміністрація ще на місці. Навіть лунають такі слова, як «не перший раз» і «протянем». Але і фрази типу «коли втече адміністрація, тоді й нам тут робити нічого».
Дошло до того, що треба вже виїжджати повністю отсюда, скоріш за все.
У прикордонних селах оголошено обов'язкову евакуацію. Наприклад, 17 березня рятувальники Червоного Хреста забрали сотні людей щодо першого удару дронів. Люди були налякані, але знали, це їх шанс вижити.
Так, а де оце ціна? Ні? Нема. А, це оце 2000 гривень.
Оце один этот коробочок. Тут
Оце
кілограм, да.
Коробочок 2000. І це вона ще подешевіла.
Але час іде, і тепер навіть у порівняно спокійних мікрорайонах Сум люди вже почали організовуватись і думати про план Б. Хто вийде до родичів, хто вистоїть в укриттях, а хто готовий одразу приєднатись до добровольчих дружин. Це не самовільна тотальна евакуація, а вибір. Його роблять виважено.
Сумчани люблять українську владу. Це безумовно, і український вибір. Але я так живу, знаєш, таким от своїм життям. І Сумської Народної Республіки взагалі її не може бути. Вона може бути лише в умовах окупації.
Зелені коридори та евакуаційні автобуси вже стали негласним брендом безпеки на Сумщині. Ніби відпрацьована схема, вони стартують у випадку загрози і прямо до Києва, Харкова або Полтави. Ще з 2022 року рятувальні служби та волонтери відточили цей механізм. В екстрені моменти це дозволяє швидко діяти, і евакуйовані кажуть, що організація як з підручника. Цьогоріч планують повторювати ті ж маршрути. Але є важлива деталь. Міська адміністрація завжди підкреслює, евакуацію запускають лише як крайній захід. Це розуміння дає людям більше спокою. Вони відчувають, що не стануть жертвами інфраструктурного хаосу, а служби не допустять ситуацію, коли коридори перетворяться на пастку.
Але це люди, які взагалі не хотіли виїжджати, до них приїжджали білі ангели, до них приїжджала я з офіцером громади, приїжджала поліція, вони не хочуть виїжджати. Причина одна, буду говорити зараз на всю Україну, не хочуть іти захищати нашу країну. Ховаються від ТЦК, що я можу сказати.
Журналісти The Guardian днями писали, що російські війська вже зрізали кут до Сум і стоять за 20 кілометрів від міста. Вони відновили контроль над кількома селами, а загальна чисельність угрупування складає близько 50 тисяч бійців, що стало безпосередньою причиною евакуації з 213 сіл у цьому регіоні.
Противник имеет все шансы, да, взять Сумы в осаду или там значительные части Сумской области захватить. Да и группировочка там достаточно приличная. Называют 50 тысяч, 80, разные и так далее. Но если мы теряем город на севере или полобласти на севере, это совсем другая ситуация, это не так далеко от Киева. Курская ситуация перевернута на 180 градусов, сильно не в нашу пользу. Выбить их оттуда у нас не хватит.
Цей масштабний мобілізаційний крок Кремля явно демонструє, що атака не просто тактична, а частина стратегічного плану. У свою чергу Reuters повідомляє, що окупанти за останні дні просунули ще на 6-7 кілометрів місцями, взяли під контроль і так уже пусті села і підсилюють загрозу дронами. На днях вони ще й захопили Юнаківку, і тепер є загроза застосування артилерії та дронів. І це означає, що будь-яка дрібка нового просування – це вже не просто позиції на карті, а тактична перевага.
що автоматично переводить місто у зону загрози. Втім, доволі таки авторитетний інститут дослідження війни відзначає, що хоча росіяни дійсно активізувались на трьох напрямках – Кіндратівка, Андріївка, Юнаківка, фізично вони ще перебувають в десятках кілометрів від Сум. Інститут відмічає, що місто зі зміцненою обороною та населенням понад 100 тисяч – це досить серйозний виклик навіть для російського війська. А от військовий експерт Егіл Рустумадзе називає всю цю активність як піар інформаційною показухою. Мовляв, Кремль намагається створити ілюзію загрози, не маючи реальної можливості вдарити по місту. Але що їм заважає перетворити Суми в черговий Бахмут? На цьому все. На добраніч.